Вітаю, друзі! Сьогодні середа, і ми говоримо про психологію стосунків. Сьогодні хочу декілька слів сказати про суб'єктні стосунки. Отже, суб'єктні стосунки – це коли двоє людей бачать один одного як окремих людей, як окремі особистості. І тоді немає такого, що я знаю, як тобі краще, ти повинен чи ти повинна зробити оце і це. Там є я розумію тебе, я чую тебе, я поважаю твої межі. Що означає суб'єкт, коли ми сприймаємо інших як продовження себе або, наприклад, себе не відчуваємо і бачимо або вбачаємо в іншій особі такого інструктора, тренера, і він знає, вона знає, як краще для мене, тоді ми перетворюємо ці стосунки з суб'єкт-суб'єкт, тобто жива особистість, жива особистість, на стосунки суб'єкт-об'єкт, жива особистість, предмет. Сьогодні поспостерігайте, як будуються ваші стосунки у парі, партнерстві або просто в стосунках з іншими людьми. Гарного всім дня!